Всім привіточки! З вами я, Єгорка-Поіграйка, Козачок. Ви сьогодні на українськомовному каналі. Ми сьогодні пограємо, як спіймати зомбаків. Будемо ми далі продовжувати робити кафе та будемо виловлювати зомбі. А ви напишіть в коментарях, чи ви граєте в цю гру. І якщо граєте, то м, напишіть, до куди ви дійшли. Мені буде цікаво почитати, подивитися, до куди ви дійшли. Так, за зомбак вилазить, і ми його спіймали. Бочку спіймали якраз. Так. Є. І так тобі й треба. Зомбак старий. Так збили кажана. Ей, ви куди? Ну, гаразд, так також обійдемося. Зомбі говорить, чи хочете вда- видалити рекламу, а ми йому говоримо ні- зараз ні. Та і оце. Раз хай буде о. О, тут змійка. Все збив. У них уколи покидав. Ви бачили? Я собі уколи популяв. І в кажана також буду. А цих ще плюс один. Та кажанчику, ловися. Все, спіймав я кажана. Тепер йдемо до зомбаків. І давай, давайте. Все, піймали ми. Цих та ні, ще двоє. І давайте вилазьте. Так, з кувалду ти в мене не будеш кидати. З кувалдою зараз ти туди і полетиш. Гад! Малий.
Ви бачили, від мене тікав. Боягуз. Тільки вміє, що робити, це тікати. Та й ладно. Давайте. Все. Ой, тепер в кафе. Та що це ти мені вибиваєш? О, щось ми прокачали. Так. Ага, перше ми зробили. Ну, давайте позакидаємо. Тепер сюди. Хай робиться. Ну, і ми підемо в бій. Але перед цим, як підемо ми в бій, ми дещо візьмемо. Це ось. А це ми не м- можемо. О, да. А ми заробляємо там. Ви бачили? О, ви ба- бачили тільки що, як я прокачав пулеметом. Так, поспіть, поспи. Е, зомбак, поспи. Одного спіймав. Двох. Я їх збив. А що, зомбак так може? Трішки жалкувато зомбаків, ну, ну, не дуже прям і жалкувато, но жалкувато. І плюс. Продовжити полювання. Далі. Треба в бочку запульнути укол. Ай, не вийшло. Хоч ті в бочку спіймати, бо то дуже рідкісні зомбаки. Так, давай, давай.
А! Ти куди тікаєш, друже мій? Ага, в кущі не добіжиш. Та-да-да-дам. М, Далі будемо зараз полювати на них. Ходімте. Давайте, давайте. Ох, те відро було важке. Ага. Да зараз втечеш ти від мене, зомбі. А ви знаєте, що оказувалося це все время, що ми були біля болота? Ага. Так швидко не смійся. А я прямо ж на вантажівку залетів. Давайте зараз ми не можемо, то в кафе давайте завітаємо. Закинемо сюди порцію. Сюди, сюди. А тут ще досі робиться. М, Ого, скільки ми вже тут заробляли на тих льодяниках. Пошук. Ну і раз ти, ти поки що то шукай. А ні, дрон я купувати не хочу. Я. А це що доб? Давайте візьму доба якогось та чи то доб. Та я хочу собі краще купити. Просто і все. М. Давай. Та ви вже знайшли? Ви не знайшли ще. Так, що у нас тут? Тут ще робиться. Тут також робиться. Ах, що ще шукаєте? А як врятувати зомбі? Як когось зомбі можна врятувати?
Наша три тарілки літають. Ого. Там якесь було торнадо. Ну то що, ти будеш? А, ще чекати дванадцять секунд. Так, що виготовляє? Виготовляємо. Ну то молодці, давайте виготовляйте. І сюди закидаємо трьох. Все, знайшов. Угу. Ловить. Зомбаки. Дивіться, який він в мене прокачаний. Давай, відро, ловися. Тепер до цих зомбаків. Давай, давай. Я не хочу програти. Ще двічі вдарити. Все. Фух. На один поїж. Давай, давай, давай. Є, я його спіймав. Це мій світовий рекорд був. Фух. Я думав, що я вже бочку не спіймаю. Ні, бочка важка. Це що? Зомбі-лимонад, зомбі смузи, зомбі желе. Ха-ха. Так, що в нас тут? Що ви, ви перестали купувати в мене? Ви не бачите, що я треба брати. Так, продати товари. Улучшити зом... Ага. Прокачати.
А цю якось прокачати можна? Ні. А ця вже прокачана. Ця прокачана. І ця прокачана. Треба нижню прокачати. Ну то хай вони зомбі перше швидше знайдуть. Та я не це хочу. Ось. Це знайшов зомбі. Все, кидаємо зараз мізки. Та, а що вони від інопланетяна тікають? Походимо. О! Хоча б одного дістав. З бочки. Ви бачили, як вони полетіли? Ой, та що ви так довго літаєте? Що, хвата? Не хвата. Треба дві п'ятсот, а в нас одна дев'ятсот сімдесят чотири. Блін, нічого навіть не додається. А, ну звісно, скінчилися. Зомбак. Зачекай же. Так, ідіть, тримайте замовлення. І мені приходить також замовлення. Ми поки що тут полазимо. Так, як а мощність тут знайти. Все, все. І йдемо в бій. І кажанчика ще спіймали. А, давай, давай, давай. Не встиг, останній був там раз для того зомбака. Ай, та ти куди тікаєш? Бачили, я йому прямо ж на голову впав.
А так це ж не чесно. Щас кувалдою. Так, давай, давай. Не встиг. Якийсь та старий зомбок. Пробачай. Кафешку. І скільки? Все, вже можемо. Перше виконано, і тепер продати оці. А як пришвидшити? А ну, давай роби, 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 роби. Давайте. Ха-ха. тринадцять двадцять аж. Давайте, надіюся, на вас хватить. Це що я понавиготовляв. Хватить. Все, у нас дванадцятий рівень. Новий зомбак! Ви чесно. Ходімте перевіряти ж. Ходімте перевіримо, який же новий зомбак появився. Нам треба побачити його. Це ж наш друг Бан. Ай, боляче. Зомбі. Ай. Мене зараз цікавить новий вид зомбі. Чого немає нового? Там показали, що й буде. Тут, ну, в цій місії нема. Далі полювання. Що мали б дати? Показали, що був. І, і цього, може, тут він сидить. Ні, обичний. Новий! Він наскільки маленький. Та такий пригунчивий. Та боляче ж. Новий зомбак мені не сподобався. Він малий, як щур. Та ще рожевий був. Так. Знайшли вони. Так, де той малий зомбі?
І це, це, давай, давай. Не вухухай. Я тобі повухухаю. Все. Давай. Малий зомбі був спійманий. Ну, пробач, малий. Того разу ти від мене втік. Цього разу м, ти від мене вже не втік. Далі будемо. І ще раз йдемо в бійку. Охота розпочалася. А! Відігнав первого. Це я спеціально зробив, щоб обігнати хоча б одного. Ну, це мені нічого майже і не дало. Ще другий давай вилазь. Що там виліз? Малявка біжить. О, за нього за малого дають дуже багато. А ну давайте подивимося. Купити, купити. Немає нас на максималку. То давайте я вам закину, а ви да мені виготовляйте, а я в бійку. Все, погнали. Вилазьте. Малюк. Хоча б малюка забрав рідкісного. Він не рідкісний, просто новий. І малий же такий шустрий. Кувалда його спіймав. Я. Все, спіймали їх. Плюс один.
Кофе тепер. Що у нас вистачає? Та вистачає вже. Пирожина тепер ми будемо робити. Так. Давайте пироженце робіть нам. Це пирожено робимо з них. Ну, що? Це ми вже багато чого пройшли. І після цього ви напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження. Якщо ви напишете, чи хочете ви продовження, то ми будемо робити третю серію. А якщо ні, то ні. А ми давайте будемо завершувати серію. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока.